Ви нікому нічого не винні, але це не зовсім так. Якщо людина думає, що їй хтось щось винен, то вона дитина. Це такий тест на дорослість. Всі думають, що ми щось винні роботі, дітям, батькам, державі. Винні всім. Головне, кому я щось винен, це я. Тому в першу чергу потрібно думати про себе, щоб мати можливість думати та піклуватися про інших. Установка «я повинен» – це те, що нав'язане суспільством. Я повинен бути хорошим другом, хорошим чоловіком. Ех, повинен, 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 повинен. Знаєте, є така схема «хочу, можу, треба». Ось треба – це якраз про те, що ми повинні. Ми частина суспільства, тому ми повинні щось суспільству, щоб відповідати вимогам якраз того самого суспільства. Баланс потрібно шукати посередині між бути мучеником та жертвою і між ніхто нікому нічого не винен. Почуття провини – це є зовнішнє, неперероблене мушу, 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 тобто треба, треба, треба. Інші люди повинні, світ повинен, реальність не така, яку я хочу. Що ж взагалі з цим життям робити? Якщо в житті є дуже багато слів «треба, треба, треба», то це така ірраціональна шкідлива установка, яка нам заважає приймати свідомий вибір в нашому житті. І слід розуміти, як можна позбутися від цього негативного наслідку. Те, що ми повинні, воно стає догмою, яку потрібно дотримуватися. Принаймні цього хоче сучасне суспільство. Культура нібито ідеалізує те, що ми повинні. Ми завжди повинні приймати рішення між «я повинен» і «я обираю». Я повинен бути найкращим, я повинен всім подобатися, я повинен був здогадатися, я повинен, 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 повинен. Такі установки закладують наперед нам таку певну максиму. Ми тоді думаємо, що з нами щось не так, і відсікаються всі альтернативні варіанти. Тобто, як я невдаха, я ні на що не здатний, мені хтось щось винен, я хороший, світ зовсім не так. Простіше кажучи, це думка про те, що якісь речі чи ситуації мають бути строго відповідно до того, як людина для себе виділила і ніяк інакше. Вона має робити так, так, так. Я повинен обов'язково робити так, так, так. Вони не повинні були так чинити. Ну ви зрозуміли. А звідки беруться ці думки? Батьки, особливо на пострадянському просторі, можуть бути всі в цих ідеях обов'язку та тим, як має бути. У їхніх головах можуть бути конкретні ідеї для того, що потрібно робити, щоб виховати правильну дитину. Для того, щоб це зробити, потрібно виконувати конкретні розпорядження, без яких, на їхню думку, нічого не вийде. Тривога за дитину таких людей вища за їхню здатність впоратися, тому батьки починають використовувати дітей, щоб знизити рівень власної тривоги. І все це виливається у постійні вимоги, причіпки, мораль та маніпуляції. Ти не повинен розчаровувати батьків, ти повинен їх слухатися, а взагалі ти повинен принести їм червоний диплом. Принцип повинності – це шлях невротика.
Це шлях, в якому ми втрачаємо свою ідентичність і взагалі губимо себе. Важливо позбавити своє мислення принципу повинності. Це такий нескладний крок, який робить життя одразу кращим і цікавішим. І також важливо стати більш терпимим до недоліків та недосконалості інших людей. Дилема принципу повинності полягає в тому, що вимоги до інших людей розкриваються в переконаності в тому, що люди повинні ставитися до неї тільки так, як їй хочеться. Тобто таке справедливе, добре ставлення, дбайливе. Інакше такі люди заслуговують на засудження. Краще відмовитися від чорно-білого бачення світу, в якому всі речі або виключно добрі, або погані, або прекрасні чи жахливі, і в якому немає компромісів та півтонів, адже існують лише крайнощі. Відмовтеся від крайнощів. Різні абсолютні вимоги до себе можуть погіршити наше життя. Я завжди повинен подобатися людям, я повинен досягнути успіху, я не повинен страждати, я не повинен бути втомлений, я не повинен помилятися, і ще повинен, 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 повинен. Виявіть емоцію, яку ви відчуваєте, та працюйте з нею, і знайдіть подію, яка її спровокувала. Потім просто поговоріть з собою, як вам краще жити. Надмірний самоаналіз може нас приводити до надмірної чутливості та зациклення, а в цьому точно є мало чого хорошого. Є три види покарань. По відношенню до себе – я винен, по відношенню до інших людей – ти винен, ви винні, і по відношенні до світу загалом. Це все всьому світ винен, це все суспільство, це погода винна. Бути ідеальним неможливо. Можливо бути хіба в казочках, байках та анекдотах. Ніхто нікому нічого не винен. Але це не зовсім так, адже жити без зобов'язань все одно не вдасться. Замініть «треба» на «хочу». Замість того, щоб казати «треба до всіх добре ставитися», скажіть «я хочу добре до всіх ставитися». Альберт Еліс групує різні ірраціональні установки до списку чотирьох пунктів. Погляньмо на них. Катастрофізація, тобто наскільки екстремально людина сприймає різні несприятливі для себе події. Повинність щодо себе, тобто що, на вашу думку, ви повинні робити і не повинні робити. Повинність щодо інших, тобто як ви вважаєте, що повинні робити та не робити інші люди. Четвертим пунктом є оціночне ставлення, тобто як ви оцінюєте себе та інших. Ну що ж, робіть висновки. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.